На деяких пам'ятниках в Одесі з'явилися наклейки з надписом «Окупант» та закликом демонтувати їх. Зокрема, такий надпис з'явився на пам'ятнику апельсину, де зображений російський імператор Павло І. Наліпку «Окупант» отримав Пушкін, а також меморіальна табличка Віссаріону Белінському, встановлена на будинку, де він жив. У монастир УПЦ влучила блискавка, через це загорівся купол чоловічого Свято-Іверського монастиря. Аби загасити пожежу, рятувальникам довелося використовувати підіймач. Загиблих та травмованих немає.
Внаслідок влучання блискавки в купол храму в чоловічому монастирі виникла пожежа. На місце одразу направилися рятувальники. Складність гасіння полягала в тому, що практично були відсутні шляхи під'їзду, а працювати треба було на висоті. Але нам вдалося поставити великогабаритну машину, колінчатий підйомник, за допомогою якого рятувальники і ліквідували пожежу на площі 20 квадратних метрів.
У 18 мільйонів гривень обійдеться капітальний ремонт Одеської політехніки. Тендер з'явився на Прозоро. Дедлайн робіт до грудня наступного року. Також за майже 10 мільйонів гривень політех відремонтує пожежну сигналізацію. Додам, у листопаді минулого року Одеський політех оголосив тендер на ремонт вартістю 32 мільйони гривень. Пізніше угоду із переможцем торгів скасували, а новий досі очікує рішення. Нагадаю, будівля політеху постраждала внаслідок обстрілу 14 червня минулого року. У Балті відремонтують місцеву школу за понад 80 мільйонів гривень. Мова йде про НВК номер 1 імені Олеся Гончара. За ці гроші проведуть ремонт не лише самої будівлі, а й котельні навчального закладу. Також хочуть зробити озеленення території, зокрема облаштувати газони, висадити багаторічні рослини та квіти. Підрядник має впоратися до кінця наступного року. Посадовці Держпродспоживслужби організували схему поборів з експортерів зернового коридору. На незаконній діяльності їх викрило ДБР. Чиновники вимагали гроші за оформлення документів для експорту збіжжя. За попередніми оцінками, ділки отримували щомісячно понад 160 тисяч доларів. У ДБР вважають, що до схеми причетні п'ятеро чиновників. Підозри поки отримали лише двоє. Їм загрожує до 10 років тюрми. Військові не отримали гуманітарки на 170 мільйонів гривень. Такі результати внутрішнього аудиту Міноборони з березня по липень цього року. За даними митниці, через кордон пройшли 4 сотні авто, півмільйона тонн товарів та 6 мільйонів тонн продуктів харчування. І все це так і не потрапило до військових частин. Наразі правоохоронці встановлюють, чому так сталося.
В Україні запровадять принцип «воюй або працюй». Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він пояснив, що цей принцип має вивести із тіні ринок праці, а відповідно збільшити надходження у державний бюджет.
Зараз у нас є критична потреба зібрати додаткові кошти саме на наш захист, на нашу обороноздатність. Це сотні мільярдів гривень. Фактично в парламент подані зміни до бюджету більш ніж на 500 мільярдів гривень цього року. Це те, що нам потрібно для того, щоб оплатити заробітну плату нашим військовим, кількість яких зростає, для того, щоб закуповувати відповідне обладнання, для того, щоб фінансувати український оборонпром. Які пропонуються кроки, де взяти ці додаткові гроші? В першу чергу це збільшення внутрішніх запозичень. Наш ринок готовий до цього, фінансові інституції, банки, Національний банк України. Ми провели відповідні перемовини і бачимо тут потенціал до кінця цього року. Друге – це збільшення ставки податку на прибуток для банків. Третє – це розширення бази для військового збору і також підвищення ставок військового збору для окремих випадків. І також запроваджуємо принцип «воюй або працюй», який передбачає введення ряду заходів, які ринок праці виведуть з тіні. Це важливі моменти для збільшення кількості робочих місць, для підвищення середніх заробітних плат в галузях і для наповнення нашого бюджету. Тобто це чотири кроки, над якими ми працюємо, на яких ми зосереджуємося. Щодо наповнення цивільної частини бюджету, то ми кожен день працюємо з партнерами. Цей рік ми розуміємо, як закрити. На наступний рік є незакрита потреба в обсязі близько 15 мільярдів доларів. Тут у нас є декілька сценаріїв, по яких ми працюємо. Зокрема, це стосується заморожених активів Росії. Ми розуміємо, як рухатись в цьому напрямку. Наша ціль – отримати всі 300 мільярдів, які ми розуміємо, що є замороженими. Зараз перший крок, ми працюємо над тим, щоб отримати 50 мільярдів доларів від наших партнерів у якості такого першого внеску, гранту.
Податків з розкоші не буде, але відрахування у бюджет збільшаться для бізнесу. Нардеп Ярослав Железняк опублікував оновлений законопроект про підвищення податків. У новій редакції прибрали військовий збір на предмети розкоші, тобто авто, ювелірні прикраси тощо. А ось для українців, які працюють офіційно, військовий збір збільшується з 1,5 до 5%. Мова йде саме про найманих працівників. Для ФОП першої та другої груп військовий збір складатиме 10% від мінімальної зарплати. Наразі ця сума податку 800 гривень. Для ФОПів третьої групи військовий збір буде 1%. Банки платитимуть податок у розмірі 50% від прибутку, а фінансові компанії – 25% від доходів. У Києві сподіваються, що підвищення податків додасть 125 мільярдів гривень до бюджету цього року.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.